У Чернігові правоохоронці провели обшук у виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака. Зранку про обшуки у себе вдома повідомив сам посадовець у соцмережах.
Привід обшуку рядовий. Моє відрядження в травні 23-го року в Німеччину, місто Аахен, для підписання угоди про партнерство, а також церемонія вручення Україні в особі президента Володимира Зеленського премії Карла Великого. Крім того, підписання угоди про партнерство з містом Реймс, Франція, участі в Днях Чернігова в Реймсі та отримання прапору честі від ПАРЕ в місті Страсбург.
Ломако пов'язав проведення обшуків у нього з публікацією посту про спробу міської військової адміністрації та її начальника Дмитра Брижинського уникнути відповідальності за ракетний удар по драмтеатру, який стався 19 серпня. У Державному бюро розслідувань сказали, що обшуки не пов'язані із висловлюваннями Ломака у соцмережах і проходять на підставі ухвали суду від 6 жовтня.
Посадовець оформив собі відрядження з 7 травня 2023 року до Німеччини. Наразі з'ясовуються обставини, яким чином він також опинився у Франції, Бельгії, Нідерландах та Польщі. За наявною інформацією, ці канікули тривали орієнтовно з 7 по 21 травня 2023 року.
У коментарі Укрінформу Ломако сказав, що в Нідерландах він взагалі не був, а у Бельгії опинився через скасування прямого рейсу з Реймса до Аахена і пробув там 2 години. Також, за словами Олександра Ломака, правоохоронці вилучили у нього закордонний паспорт, телефони, наліпки на багаж, сувенірні вироби та фото, що можуть підтверджувати дані про поїздку за кордон. Підставою для обшуків стало рішення Личаківського суду міста Львова, повідомив він. Цього ж дня обшуки провели і в заступника голови обласної ради Дмитра Блауша. Як повідомив він у коментарі Суспільному, правоохоронці були у нього вдома і на роботі. Йому інкримінують виїзд за кордон у власних справах, який він оформив як службове відрядження. Більше деталей посадовець розповісти не зміг, посилаючись на таємницю слідства. Також сьогодні правоохоронці шукали в обласній раді документи, за якими її депутати виїжджали за кордон. Інформацію в коментарі Суспільному підтвердила голова облради Олена Дмитренко. На її переконання, всі документи були оформлені у рамках закону. До самого приміщення облради журналістів Суспільного не пустили.